А в майбутньому навіть планують своє сімейство збільшувати.
Коли є любов, злагода, то не складно. Звичайно, хочеться виховати дітей з великої букви, щоб це була людина з великої букви.
В майбутньому такі автомобілі планують виділити усім будинкам сімейного типу. Окрім цього, подяки вручали соціально активним багатодітним родинам. З кожного району вибрали по одній сім'ї.
Ми знайшли кошти для того, щоб стимулювати, для того, щоб показувати приклад, для того, щоб допомагати. Ще будемо далі вручати. Зараз будемо вручати і квартири також. Тобто, незважаючи на складну ситуацію, намагаємось знаходити всі можливості, щоб допомагати.
Окрім подарунків, родини, які прийшли на фестиваль, могли отримати й допомогу різноманітних фахівців. Наприклад, у рамках свята представили інформаційно-консультаційний майданчик з приводу усиновлення та чимало інших.
Наші соціальні служби і служби у справах дітей демонструють можливості кожного району в наданні соціальних послуг саме для сім'ї. Працюють психологи, соціальні працівники, соціальні педагоги, і кожна сім'я може отримати консультацію з будь-яких питань: виховання, питання отримання субсидій, допомог і так далі.
Та найголовніша мета свята – показати, що бути багатодітною сім'єю – добра справа, і підтримка таким людям завжди знайдеться.
Головне – це підтримати усіх тих, хто дбає про сімейні цінності, хто створює родини, хто на сьогоднішній день в свої сім'ї беруть діток, які, на жаль, втратили своїх батьків, і хто створює будинки сімейного типу. На сьогодні в місті Києві у нас вже є 20 дитячих будинків сімейного типу. У нас близько 15 тисяч багатодітних родин.
Долучилися до фестивалю благодійні та громадські організації. Для малечі вони організовували майстер-класи, спортивні ігри та конкурси. Окрім цього, усі столичні райони представили свої гуртки для дітей, куди кожен маленький відвідувач міг записатися. Вероніка Сектим, Андрій Гагеля, телеканал Київ.
Вшанувальну панахиду відправив сьогодні у церкві Різдва Христового предстоятель Української православної церкви патріарх Філарет. Сьогодні виповнилася 155-та річниця з дня перепоховання Тараса Шевченка в Україні. Саме у церкві Різдва Христового у травні 1861 року було встановлено труну з тілом поета, що перевозилась із Санкт-Петербурга до Канева. У храмі зберігається і посмертна маска Великого Кобзаря. А ще цього тижня патріарх Філарет освятив мозаїчну ікону Богородиці Нікопеї, яку планують встановити над Золотими воротами у Києві. Символічно у місці, де колись був вхід до столиці. Про історію надбрамної ікони дивіться далі.
Кропітка робота, яка тривала місяцями. Майстри створювали ікону, викладаючи розбиту смальту шматочок за шматочком, аби наприкінці з'явився образ Богородиці зі щитом у руках.
Накладали розчин, і кожний цей кусочок один, кожний, кожний, кожний раз, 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 отак, так. Отак почав. Так.
І це кожний день рахуємо шматочки смальти. От. І так виростає, виростає.
Ідея створити таку ікону виникла ще під час реставрації «Золотих воріт» 2009 року. Науковці почали досліджувати історію пам'ятки. І у літописах, датованих 12 століттям, виявили, що древній в'їзд до Києва та виїзд були прикрашені образами. На воротах навіть присутні аркові заглиблення. Утім, як виглядали ікони, достоменно невідомо.
Мною було дано завдання нашим науковцям розробити їхнє бачення, що тут саме має бути. За літописними джерелами, які залишились, і ще деякими документами, вони прийшли до висновку, що Богородиця Одигітрія прикрашала в'їзд з фасад, який виходив на поле, а там було поле за нами, а Богородиця Нікопея прикрашала саме цю сторону, міську.
Богородиця Одигітрія відправляла воїнів з побажаннями удачі під час боїв, а от Нікопея зустрічала переможців. Такий символізм нікого не залишив байдужим, і вже за розробленим ескізом майстри почали втілювати проект у життя. Утім, не до кінця. Вони залишили кілька прогалин у панно та запросили закінчити його Марину Порошенко та Євгена Нищука. А разом з ними останні шматочки смальти викладали юні митці.
Відбувається така подія, яка збагачує нашу культуру, і до неї долучаються до цієї події діти, які будуть в майбутньому зберігати цю історію, плекати і збагачувати. І мені б дуже хотілося, щоб ця Богородиця дійсно була оберігом для всієї України.
Це дуже цінно справді, бо те, що ця Богородиця має велику древню традицію часів Київської доби, нашого славного лицарства козацького, вона і зараз буде захищати наших славних воїнів, які відстоюють цілісність нашої держави.
Усім, хто долучився до завершення ікони, подарували шматочки смальти на згадку про історичну подію.
Брати участь у здвиженні настільки визначної ікони, пам'ятки, яку майбутні покоління будуть бачити ще багато століть, для мене безсумнівно багато означає.
Ранком четверга ікону освятив патріарх Філарет, і 28 травня її повісять на міському фасаді Золотих воріт.
Мозаїка прекрасна. Але головне, що ми відроджуємо золоті ворота в такому вигляді, в якому вони стояли віками. І Божа Матір захищала Київ від зовнішніх ворогів. То ми пам'ять про те, що було, хочемо, щоб Божа Матір захистила нас і тепер.
Вероніка Сектим, Івана Біличенко, Андрій Ніконов, телеканал Київ.
І протягом цих вихідних столиця відзначала Дні Європи. Цьогоріч організаторам вдалося подивувати киян та гостей міста величезною кількістю цікавих заходів – мистецьких, поетичних, танцювальних і спортивних. Відзначили феєрично.
Свято почалось офіційним відкриттям за участю мера Києва Віталія Кличка та представника ЄС в Україні Яна Томбінського. Зі сцени неодноразово лунало, що Україна унікальна тим, що своє право на європейське майбутнє виборює зі зброєю в руках.
Ми робимо все, щоб кожен день ми ближче були до Європи, щоб стандарти відповідали європейським критеріям. За це поклали своє життя хлопці на Майдані, Небесна Сотня. Велику ціну заплатили. За це зараз відстоюють право бути європейською країною наші хлопці на сході нашої держави.
За свій вибір Україна зараз платить вкрай високу ціну, але солідарність і підтримка демократичного світу мають допомогти Україні захистити свій суверенітет і територію, а також створити таку систему, яка дозволить повною мірою використовувати потенціал найбільшого багатства України – її громадян.
Під час церемонії підняття у столиці європейського прапора президент зазначив, що Європа для України – це наше майбутнє і національна ідея, яка об'єднує український народ.
Я дуже вдячний всім країнам-членам Європейського Союзу, всій Європі за потужну і ефективну підтримку України в ці непрості часи. Їдкий смог радянської, а потім російської пропаганди розвіюється. І Україна впевнено постає в образі новітньої, надзвичайно перспективної, амбітної європейської держави.
Переважна більшість святкових заходів відбувались на Михайлівській площі. Там можна було пограти у величезні шахи, спробувати свої сили у регбі, поспівати народних пісень країн Європи. Культури західних держав представлялись у наметах, які об'єдналися у справжнє європейське селище.
Ми прямо тут навчаємо французькій мові, розігруємо м'ячі Євро 2016, а також курси французької мови у французькому культурному центрі.
В павільйоні від Німеччини працювало колесо фортуни. У нас є кілька категорій питань про Європу. Це те, що має знати кожен громадянин Євросоюзу. Україна на шляху до ЄС, тому ми проводимо таку вікторину. Узамін даруємо цікаві книги та брошури. Усі охочі могли позмагатись у літературному батлі. Майже годину тривав конкурс між юними знавцями слова. Свою унікальну поезію сюди принесли 8 юних декламаторів, аби віддати її на вердикт найпочеснішим суддям.
Абсолютно рандомно, с помощью зрителей Определяется два участника, они выходят на сцену и читают по очереди стихи. Зал голосует за лучшего. Лучший выходит в следующий тур. И так до тех пор, пока не останется один, который будет самым ярким, самым полюбившимся, и слава и признание ему.
Понад 80 голосів, а з ними і гучні оплески отримав Лаерт.
Судя по реакции зала, я думаю, что я тебя слышал, я, ну, верю, мне хочется верить, что мои, ну, слова идут в сердце, в дух человека, и они, ну, будут эту жизнь менять человеческую. Это моя цель.
Окрім мистецьких, киян та гостей дивували спортивними видовищами. Воркаутери демонстрували складні акробатичні трюки. Судді оцінювали якость виконання вправ, силу витримки, а також артистичні навички. Досвідчені воркаутери кажуть, аби бути у гарній формі, достатньо і трьох занять на тиждень. Для кращого результату необхідно більш наполегливо працювати.
Есть очень отличное правило, называется правило 40 часов. Оно о чем гласит, допустим, в неделю человек тратит 40 часов на свое выживание, то есть 8 рабочий, обычный рабочий день. Каждый час, который он тратит выше, он тратит на свое достижение своих целей.
Усі розважальні заходи на Михайлівській відбувались під акомпанемент вуличних музик у серці святкування та ще на 9 столичних майданчиках. У проєкті взяли участь близько двох сотень музикантів.
Досить велика публіка, такі, ну, оплески багато. Ну, дуже гарно спланована така обстановка, дружня, атмосфера гарна. Мені дуже сподобалось.
Мы в Украине, мы должны петь хотя бы преимущественно на украинском языке, независимо от того, на каком мы языке говорим.
Фестиваль вуличної музики – це масштабний волонтерський проєкт. В Україні проходить вже втретє, та щороку кількість охочих взяти у ньому участь зростає.
Просто для них, на самом деле, для этих ребят важно выступить, когда им дают сцену, мы им даем подключение. Совершенно, ну, то есть это, ну, как более фановое выступление, то есть это не ради призов, то есть это показать просто, насколько у нас город талантливый, ну, то есть и поддержать европейский тренд.
Окрасою свята став масштабний сальса-марафон. Кілька сотень учасників злились в одному ритмі.
Конец мая по всему миру проходит поддержка людей, которые страдают легочной гипертензией. Поэтому именно в эти дни, в дни Европы, мы решили поддержать этих людей и провести сальса-марафон.
Долучились до акції спортсмени, чиновники та усі, хто любить латиноамериканські рухи. Серед учасників і професійні танцюристи, і аматори. Вправні па вимальовує заступник голови КМДА Олексій Резніков. За годину платних танців до марафону приєднались сотні людей. У суботу стартував і байкерський сезон. Близько чотирьох сотень мотоциклістів приїхали на сусідню Софійську площу на урочисте відкриття. Після чого здійснили пробіг по місту. Мотоциклісти пояснили, початок сезону гучно демонструють спеціально для автомобілістів, щоб водії знали, байкери на дорогах вже є, тож треба бути толерантнішим на автошляхах. Олена Десятник, телеканал «Київ».
Ось таким був тиждень, що минає. Якими будуть наступні 7 днів, покаже час, а журналісти СТН обов'язково вам розкажуть. Дякуємо глядачам за увагу. До побачення.